Слава Ісусу Христу! Слава Україні! У нас така є новинка. Коля купив кобилу собі. Називається Кармеліта. Кобилі вісім років. Вирішили сьогодні її саму запрягти. Все, вітаємо всіх з вербною неділею сьогодні якраз. Моїй майці сьогодні місяць вже. Ще пізніше її трошки познімаю. О, кобилка гарна, крок має гарний. Трохи тут трясе по той ями. Підкута на чотири ноги. Йде взагалі добре. О, крок має гарний. Кобила люкс. У нас он така природа, ліс. Тут поле. Ще от Коля їде, трошки пішов наперед вам показати. Давай їй! Ага. Кобилка летить гарно. Ми вже от біля Дністра. Зараз там краще буде видко, тут так не дуже видко. Буде ближче, буде краще видко. Ще покаже вам. Вчора я свої кобилки запрягав. Відео не знімав. Бо не було часу так. Такий маленький уривок я в тіктоці виклав. О, тамка. Так, трошки тільки в тікток зняв і все.
Ось така кобилка. О, тут вже Дністер краще видко. Сама одна роботу знаю всю. Любу і голубу, як той казав. Ти що ж довбе? Хтось вирішив був заїхати машинку помити. Забуксував, певно. Ну, Дністер трошки більше. О, о, кобила йде в воду, хоч би що, а до і геть ями не було. О, трошки помили ноги. <laughs> То вона йшла дуже з болотом було. О, кобилка гарна. О, ось такий у нас Дністер. Трошки зараз великий, але гарний. Ще того <laughs> проїдемося по шутрі через таку яму, а що на гайтері? Є! Є! Кобила я навіть не чую, то по піску трошки. Кобила йде і навіть того не чує. Там заїхали в яму. Їдемо попри Дністер, їдемо далі. Потім як буду вдома, ще піду трошки своїх кобилків покажу, познімаю. Кажу, мається вже сьогодні місяць. Вже трошки підросла. Попри кобилу припинаю, вже трошки навчилась ходити припнено. Також, щоб вона бігла, так не можна, то не дай Бог машина чи, чи КамАЗ якийсь. А так буде припнена коло кобили і все.
Ми вже ось приїхали додому. Кобилка трошки впріла. Коля ще тут має таку фіру. Зробив собі на пар коней. Фіра ця довга, теж гарна. Він собі на пару коней зробив тут. О, така кармеліта. Тоді я ще зараз познімаю вдома своїх коней. Також викладу це відео. І потім буде гарно. Кармеліту запрягали і, і своїх трошки покажу. Всім привіт ще раз. От, ще трошки своїх кобилків зніму. З Колі запрягали його нову кобилу Кармеліту. В будинку дивився, як вона йде. Майці вже місяць. По масі навіть не видко, що мало лоша. Шиніта теж вже сі вилінила. Зробилась гладенька. О, Машка гриву вже велику має таку, як ну. О. Такий от мене коник. Трошки вирішив зняти. Ще ні, ти де йдеш? Є вже. Шиніті трошки нога підпухла, мащу глиною зараз на ніч, щоб так зменшилось. Спухло три машка. О. Така вже у нас майка. Вже місяць, вже велика. Кобилу вже припинаю, вже трохи вміє йти. А тільки дав їм січку. Ще навіть не з'їли, зараз даю пити, сіно. І будуть стояти. Ти, Машка, ну що є? Любить їв косити і все. От трошки так своїх коників ще зняв. Всі підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Чи пишіть, чи гарна ця, чи гарна кармеліта Кольова. Гарна. Ось така Адель в мене є маленький алабай. <laughs> Всі бувайте здорові, до нових зустрічей.